80 запорізьких підприємств отримали право на податковий компроміс. Про це повідомив начальник головного управління ДФС у Запорізькій області Олексій Кавилін за результатами виїзної зустрічі з представниками бізнесу у місті Енергодар. У ході зустрічі, на якій були присутні керівники підприємств, розглядалися питання адміністрування ПДВ, акцизного податку з роздрібної торгівлі, легалізації найманої праці та інше.
Всех заботит изменение налоговой системы и то, что эти изменения в себе несут. Конечно, очень много вопросов по местным бюджетам, очень много вопросов по администрированию налога на добавленную стоимость, то, которое в электронном виде, и вопросы единого социального взноса. Мы это все обсудили. Я думаю, что за столом все остались довольны от встречи.
Також актуальним залишається питання податкового компромісу.
Есть ряд предпринимателей, которые <clears throat> воспользовались данным правом и уже уплатили 15, 5-процентную, с 5% от суммы завышения своих обязательств. И это говорит о том, что предприниматели хотят исправить те проблемы, которые у них были в прошлых периодах. Порядка 150 предпринимателей сегодня подали заявку и хотят воспользоваться данным правом. Порядка 80 предприятий уже получили одобрение на то, чтобы воспользоваться этим правом. Остальные сейчас проходят обсуждение данной возможности. Ну и мы ждем, конечно же, предпринимателей, призываем воспользоваться этим правом, потому как это освобождает и от финансовой, и от административной, и, конечно же, от уголовной ответственности.
Серед платників Енергодарської ОДПІ право на податковий компроміс вже отримали 5 підприємств, 4 з яких з міста Енергодар і одне зареєстроване в Кам'янсько-Дніпровському районі, на суму до сплати 335 тисяч гривень. Наприкінці заходу Олексій Кавилін зазначив, що вивчення актуальних питань бізнесу за результатами зустрічі із платниками податків районів міста Запоріжжя та області надає можливість побачити реальну картину дійсності. Водночас він відзначив готовність підприємців до співпраці з фіскальною службою, зокрема з вирішення гострих ситуацій за допомогою цивілізованого діалогу. Під час візиту до Енергодарської ОДПІ Олексій Кавилін також поцікавився, як працює центр обслуговування платників, надаються адміністративні послуги та проходить кампанія декларування. Зокрема, з початку року і за дві декади березня по Енергодарській ОДПІ майже 550 громадян вже задекларували минулорічні доходи на загальну суму майже 14 мільйонів гривень. Переважна більшість декларантів – це громадяни, які продають сільськогосподарську продукцію, а також від отримання спадщини, продажу нерухомого майна та інші. До бюджетів надійде понад 400 тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб. У ході декларування деякі платники звітують до інспекції дистанційно. Кожна десята декларація направлена за допомогою мережі інтернет.